Сьогодні в нас перший день нашого міні-курсу безкоштовного. Так, думаємо разом з вами, так, яким чином нам сьогодні в ці буремні часи, так, створити собі додаткове джерело доходу або просто заробляти гроші. І як це робити бажано в інтернеті, так, за допомогою телефона, для того, щоб не виходячи з дому, так заробляти можна було. І чому інтернет? Тому що інтернет – це завжди зручно, так? Тому що ваш бізнес знаходиться у вашому телефоні, вам не потрібно кудись вставати, ходити, ви самі керуєте своїм часом і самі впливаєте на розмір своїх доходів. Так ось, давайте подивимося разом з вами, які ж сьогодні є можливості для заробітку. Давайте проаналізуємо ринок, так, в першу чергу, які є напрямки для заробітку. Я, наприклад, регулярно в Тіктоці, так, я бачу постійно в соцмережах іде реклама. Постійно люди щось продають, постійно щось рекламують, постійно кудись запрошують. Починаючи банально з якихось завдань, потім ідуть якісь запрошення в мережеві компанії, потім ідуть якісь проекти, інвестиції, криптовалюти зараз дуже популярні, так? І, і всюди, да, куди ми не подивимося, всюди, в принципі, потрібні люди, так? Тому що наші гроші знаходяться в інших людей. І задача наша якось ці гроші, щоб нам люди або заплатили, або подарували, або поділилися з нами, так? Від, від того залежить, чому вони це мають зробити. Або ми маємо щось продати, або запропонувати щось таке, щоб вони захотіли заплатити за це кошти. Так ось, друзі, які ж варіанти зараз самі оптимальні, так? Криптовалюта – це, звичайно, актуальна тема, але в крипті, ви розумієте, заробляють дуже мало людей, тому що це серйозна сфера, і там треба навчатися, розвиватися і інвестиції мати. Е, інвестиційні компанії, так, проекти різні є. Е, ви про них також чуєте, да, попадаєте, можливо, на рекламу. За, за, скоріш за все, інвестиційні проекти – це проекти, які потребують великих вкладень, тому що зі ста доларів ви там, скажімо, не заробите особо нічого. І коли зазвичай пропонують так, особо там нічого робити не треба, вкладай гроші, будеш отримувати відсотки, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це є баблозбор, так, за, з вас хочуть просто витягнути гроші. Ну і, звичайно, банальне саме це мережеві компанії, готовий бізнес, який ми підписуємося і заробляємо гроші. Ну, в мережевому, звичайно, в банальному, простому мережевому продуктовому, так, треба продавати продукцію. Ну і, звичайно, знову ж будувати мережу.
На продукції, хто, хто був в таких компаніях, хто знає, там багато не заробиш, і там є зобов'язання, так, зобов'язання стосовно товарооборотів, групових, особистих і так далі. І входи в такі компанії зазвичай не, не маленькі, так, тобто там від ста доларів є і п'ятсот, сімсот, тисячу, є навіть компанії, я знаю, так, які от мене запрошують, там максимальний бізнес, так, щоб за бізнес зайти, максимальний пакет, щоб по максимуму заробляти, сім тисяч доларів коштує вхід в таку компанію. Е, так що, е, які ж варіанти є, так, давайте розглянемо ринок. І на сьогоднішній день, будучи в багатьох проектах, е, в мене вже такий досвід немалий, да, вже більше шести років я в інтернеті, був в різних проектах. І що я хочу сказати, що е, зараз в трендах це є підписка, так, абонплата, підписка, це якраз те, що зараз в трендах, те, що зараз рулить. Якщо ми активні в інтернеті, то ми постійно попадають нам якісь такі реклами, да, по типу якісь програмки. Дуже часто, дуже активно користуються підпискою саме от онлайн-банкінги. Це те, що для вас саме зрозуміле, так, коли ви реєструєтеся в якомусь банку, ви всі знаєте, що всі, кожен банк в інтернеті зараз платить за реферала. Да? Тобто, якщо ви комусь порекомендували цей банк, запросили його по своєму реферальному посиланню, людина вам платять, банк платить за це, що ви запросили цю людину. Банально, от вчора я скидував е, програму, да, для редактора по відео, так, InShot називається, там теж є «Запросіть друга». В любій зараз практично всі, хто в інтернеті продає, є реферальне посилання, так. Всім відомий, наприклад, Amazon інтернет-магазин, він теж має рефералку, так. Там теж клуб, ну, підписка і абонплата. YouTube, Netflix, Telegram, всі ці е, компанії, які працюють по підписці, так, ми кожен місяць оплачуємо членство, так, і отримуємо якісь переваги. Але дуже мало таких проєктів, які платять вам гроші за те, що ви просто є учасником тої чи іншої програми. І якраз про одну з таких я сьогодні хочу з вами поділитися. Це зараз самий, самий, скажімо, піск моди, так, саме найкраще, що зараз є на ринку. Е, чому найкраще? Тому що такого раніше ще не робили ніхто і не знати, коли це ще повторять, да, в ближайший час. Але все одно ті, хто перші, вони завжди знімають всі вершки, як то кажуть. Чому е, я так говорю? Тому що, е, ще раз кажу, що маю великий досвід і таких проєктів раніше, я десь мріяв про таке, да, щоб без ризиків, так, без великих якихось вкладень, щоб це можна було легко здублювати, так, щоб кожен міг це повторити. А це основна е, оця от, е, доступність, так, це є основний момент для того, щоб можна було заробляти кошти і будувати свої структури. Так ось, саме цей американський інтернет-магазин мене вразив, коли я з ним розібрався, так, тому що е, коли людина тільки розбереться з цим інтернет-магазином, вона і нема варіантів, вона захоче це використати, тому що тут нема абсолютно ніяких мінусів. Починаючи з того, що на цьому маркетплейсі продукція йде з знижкою сімдесят відсотків, це вже дуже велика вигода. Люди, звички купівельні людей зараз змінилися. Ви всі це відчуваєте, так, люди не готові переплачувати. Чому? Тому що, по-перше, в більшості населення немає стільки коштів, щоб платити три-чотири рази дорожче, так? По-друге, в людей з'явилася альтернатива. Вони навчилися користуватися інтернетом, маркетплейсами вже нікого не здивуєш. Зараз купа інтернет-магазинів, де можна купити таку саму продукцію, а можливо навіть і кращу, по набагато вигіднішій ціні. Саме тому зараз мережеві компанії просідають, і цей застарівший вид маркетингу, так, іменно мережевий маркетинг, він вже відходить в минуле. Тому що, по суті своїй, люди платять гроші за продукцію, собівартість якої вісім-десять доларів, вони купують її за п'ятдесят-шістдесят. Все, це вже люди цього не хочуть, і вони розуміють, що вони переплачують. І цей час дорогих продуктів, він закінчився. Зараз на перше місце саме виходить модель підписки. Підписки, яка дає можливість людям купувати без націнок продукцію, да, з мінімальними націнками. І саме про такий магазин я сьогодні веду мову. Так, про магазин майбутнього, який буде е, по статистиці, да, є цифри, факти і статистика. Проти цифр не попреш. Так ось по статистиці ми бачимо, да, що кожного дня в середньому півтори тисячі нових клієнтів оформляють підписку в цьому магазині по всьому світі. Тому що тут дуже вигідно. Тому що тут не тільки можна економити, а кажуть, зекономлені кошти – це ті самі, що зароблені, а можна ще й заробляти. І я ще таких не бачив магазинів, маркетплейсів, де є сім видів заробітку. Уявляєте собі? І унікальна просто пропозиція така для людей, так що три місяці гарантії на повернення коштів.
Такого зовсім ще я ніколи не зустрічав, ну і переконаний в тому, що і ви також, да? Придбавши продукцію, ви можете на протязі дев'яноста днів повернути навіть пусту тару, і вам повернуть гроші. Ну, це, це якраз говорить про надійність і легальність цієї компанії. Так ось, що ж це за маркетплейс і хто його створив? Да? Дуже важливо, коли ми обираємо для себе якусь компанію, дуже важливий момент – це зразу дізнатися, хто власник цього бізнесу, цієї компанії, хто її створив і що це за люди. Так ось, цей американський маркетплейс створив, створила відома людина, так, вже має більше ніж двадцять років досвіду в мережевому маркетингу. Він мав свою компанію, називалася вона Skinny, Skinny Body Care, Hairs, так? А, Skin Body Care, Care, та. Звати його Бен Глінський, е, і директор по просуванню, їх двоє. Так, основний S E O наш це Бен Глінський, а другий Інаудер Хазан. Він мав свою компанію Оліве Макс. Це люди дуже відомі в цій сфері, і це дуже важливо, так, для тих людей, хто переймається. Ну, я теж переймаюся, так, іменно легальністю і надійністю проекту, тому що, знаєте, не хочеться черговий раз, вже було багато таких проєктів, коли ми заходили і десь проекти через деякий час пропадали, так. Тому хочеться мати щось легальне, надійне і, саме головне, довгострокове, і щоб воно було прибуткове, так, щоб ми будували тут один раз і потім отримували свій остаточний дохід. Так ось, і ще в нас є спеціаліст по продукції, доктор медичних наук, який розробляє цю всю продукцію для здоров'я, так, ці всі формули. Ну і Ліза Гудкін, це його дружина, доктор у нас Райан Гудкін, а Ліза його дружина, яка тестує цю, цю продукцію, вона є фітнес-тренером, теж доктором, і вона, вони виробляють цю продукцію для себе, так, і розказують нам, як її правильно вживати. І хочу вам сказати, що продукція дійсно найвищої якості. Ну, самий основний наш продукт в цій компанії – це є членство в клубі, так, тому що саме по клубній системі працює ця компанія. Чому по клубній? Тому що клубна система показала себе найкраще, так, і за всі часи показала свою живучість, так, що зараз саме клубні системи, системи підписок, абонементів найкраще себе почувають на ринку, їм не страшні оці всі перепади, все, що відбувається в світі. Таким прикладом яскравим являється Америка... мережа гіпермаркетів американських Costco. Якщо не чули, загугліть. Цій мережі вже більше сорока років. І хочу сказати, що на сьогоднішній день ця мережа дуже популярна в Америці, налічує більше ста десяти мільйонів користувачів. Люди, щоб купувати продукцію в цих магазинах зі знижкою, оплачують абонемент, так, купляють карточки, на півроку є і є на рік. В середньому це коштує сто двадцять доларів в рік. За це вони отримують можливість отоварюватися в цих супермаркетах. Так працює Costco. <clears throat> Ну і, звичайно, <clears throat> за основу ще взяти всім відомий інтернет-магазин Amazon. Amazon, який вже на слуху давно, так, якому вже тридцять років, найбільший в світі інтернет-магазин, який, власник якого на сьогоднішній день займає друге місце в світі по своїх статках. Звати його Джеф Безос, і він заснував цей магазин в себе в гаражі, він задумував продавати аудіокнижки. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Йому теж казали, знаєте, не навіть цілий фільм про нього, що ти ненормальний, які книжки, хто там буде їх купляти. На сьогоднішній день Amazon – це найвеличезніша площадка світова, да, де можна придбати любу продукцію. І з доставкою, так, до речі, для того, щоб не платити доставку, в Амазоні також є система абонементів, так, підписки, вартість якого п'ятнадцять доларів на місяць, так, і ви отримуєте безкоштовну доставку. І судячи по розвитку, судячи по статистиці, знову ж так, ми бачимо, що ці моделі прогресують. В той час, як інші компанії занепадають, саме ці дві моделі бізнесу, Amazon і Costco, прогресують і показують зростання. Саме з цих компаній було взяти за основу наш маркетинг, так? Тільки ще добавлення е, багато різних фішок, а саме можливість заробітку. І ми з вами можемо заробляти тут до вісімдесяти, до вісімдесяти відсотків з прибутку. Так? Уявіть собі, наскільки щедро, щедрий маркетинг, так, наскільки щедро компанія ділиться зі всіма своїми членами клубу, так, своїми прибутками. Так ось, саме, саме про клубну систему і саме про маркетплейси – це те, що зараз е, саме ходове в світі, що це, що зараз в трендах. І е, сьогодні наша задача, в мене задача проста, Розібратися, що зараз в світі відбувається, так, на що треба звертати увагу для того, щоб зараз, скажімо так, не просто вижити, а бути в трендах і щоб заробляти гроші і не боятися прогоріти там чи ще якісь ризики. Тобто мініма-, мінімалізувати свої ризики, так, і, і заробляти тут гроші за допомогою свого смартфона. Ось це дуже важливо. А вхід в нашу компанію, він без, безболезненний, як то кажуть, у нас абсолютно немає ризиків, тому що ми один раз всього-навсього в своєму житті оплачуємо членську е, клубну карту. Так, вона коштує всього-навсього сорок доларів, і ми стаємо членами цього клубу на все життя, поки він буде існувати. І що нам треба зробити? Оформити підписку всього-навсього, так, підписку, яка коштує, може платити десять доларів на місяць, а можна купити на рік і зекономити тим самим двадцять доларів. Тобто або десять, або ми перший місяць платимо або п'ятдесят, сорок плюс десять, або сорок плюс сто. Так, таким чином ми на рік зразу оплачуємо і, і два місяці отримуємо в подарунок. Обов'язково е, завтра буде самий цікавий день, так, завтра двадцять один нуль нуль буде у нас повний розбір нашого маркетингу. Так, ми дізнаємося, скільки всі ті сім видів заробітку, як тут заробляти гроші, скільки тут платять, в якій валюті, як ці гроші отримати, як їх вивести і як сформувати собі оцей от остаточний дохід, як я називаю свого роду таку американську пенсію. Так, це все буде завтра, двадцять один нуль нуль, у нас буде другий день міні-курсу, так що обов'язково завтра приходьте, завтра буде вже, як скажем, кажуть так, ближе к тілу, вже завтра з вами розглянемо саме то, раді чого практично ми сюди всі і приходимо. Так, продукція продукцією, але головний продукт – це є гроші. Самий головний продукт в нашій компанії – це є гроші. І от як їх завтра заробляти, завтра ми вже з вами про це поговоримо.